Як більшовики виселяли українців з їхніх домівок і займались так званим уплотненням жилья? Чи дійсно місце, де ми живемо, впливає на наш світогляд? Комуналки зі спільним туалетом, але в кожного своє сидіння для унітазу. 70 років без приватної власності. Які наслідки ми відчуваємо досі? Та чому міста в імперії забудовували однаковими панельками? А також чи був дизайн інтер'єрів у Радянському Союзі і чому у всіх людей були однакові килими на стінах, шафи-стінки і люстри під кришталь? Вітаю! З вами Олеся Котубей-Геруцька і це сьомий випуск проєкту на Суспільне культура «Прощавай, імперіє». У 10 випусках блогу ми говоримо про знищення Росії всередині себе. А сьогодні поговоримо про житло. І в розумінні дому, і в розумінні забудови. Після встановлення радянської влади більшовики майже одразу скасували право приватної власності, а виселення людей із їхнього житла було одним зі способів репресій. Архітектор і урбаніст Юліан Чаплінський згадує історію будинку Соломії Крушельницької, що у Львові.
Соломія Крушельницька, видатна оперна співачка, яка була замужем за багатим італійцем, жила в Італії, виступала в Ла Скала в Мілані, і вона приїхала до родини на якийсь час до Львова. І тут 39-й рік, війна, і її вже не випустили. Вона мала у Львові цілу кам'яницю напроти, вже на вулиці Крушельницької тепер, напроти парку Франка. Розкішна кам'яниця, то в неї все відібрали, як і завжди совок робив, прийшли швондери, все забрали, поділили поровну і їй лишили квартиру, ну, один поверх, якби, щоб мала вона свої апартаменти.
Часто відібране житло націоналізували, а натомість заселяли партійних функціонерів, співробітників спецслужб, військових або переселених росіян. У квартирах так званих буржуїв могли жити і пересічні пролетарі. Так з'явилися комуналки, де за межами твоєї кімнати все було спільним. У деяких комунальних квартирах навіть конфорки газової плити були розподілені між мешканцями, і їх не можна було займати. Очевидно, що спільне житло на декілька сімей не винахід Радянського Союзу. Однак специфічним тут було те, що комунальні квартири в СРСР були державною власністю, а заселення не потребувало взаємної згоди сімей. Це робили державні органи за нормативами житлової площі. До того ж, надалі вони контролювали внутрішній розпорядок будинку. У комуналці провів дитячі роки герой нашого випуску, журналіст і телеведучий Юрій Макаров. Чи знаєте ви український дім на Європейській площі у Києві? Раніше це був музей Леніна. Власне, він і будувався як київський філіал Центрального музею вождя. А ще раніше на цьому місці був готель «Європейський», з якого, власне, і зробили комуналку, яка стала першою київською адресою Юрія Макарова.
Мама тоді ще працювала в Укрконцерті солісткою. <clears throat> Їй дали цю кімнату на родину з чотирьох людей. Мама, її мама, її батько і я. В кімнаті було 18 метрів. Вікно виходило, власне, на Володимирську гірку, тому там вдень було темно і треба було жити з ввімкненою лампочкою. Вода була на поверсі, туалет там на дві кабінки був на поверсі, а це був просто готель. От уявляєте собі, там уявіть собі, так, дореволюційний готель. І люди там жили, звісно, роками. А газові плити були в коридорі. Біля кожних дверей, точніше, одна плита на дві кімнати. Відповідно, в коридорі готувалися страви різних кухонь, тому що там була і українська, зрозуміла, і польська, і єврейська.
Юрій Макаров розповідає, що у цій комуналці загалом жило близько півсотні родин. Очевидно, що це впливало на взаємодію між людьми. Стосунки між співмешканцями були напруженими. Але якихось особливих комунальних сварок він не пригадує.
Насправді це було паскудне, таке паскудне життя. І головне, що люди, які там жили десятиліттями в цих умовах, не сподівалися, що колись їхнє життя покращиться. Ретроспективно, там, повертаючись до цього досвіду, я розумію, наскільки це було нелюдське життя.
Згодом почалася хрущовська програма індивідуального будівництва, і родині пана Юрія дали квартиру на Дарницькій площі, що на лівому березі Києва. Це була хрущовка, але там він мав власну кімнату. Хоч і 2 на 2 метри, але...
І я був, напевно, єдиним в моєму класі, у кого була власна кімната. Це був люкс, небачений.
Я сама народилася і провела дитинство у хрущовці, і я думаю, більшість наших глядачів знають, що це таке. Коли я виросла і одного разу повернулася в ту квартиру, я жахнулася того, наскільки вона маленька. Я буквально можу дістати рукою до стелі. А ще пам'ятаєте, коли ви приходили у гості до друзів, ви одразу знали, де у них кухня, де балкон, а де вбиральня. Радянська забудова була абсолютно типовою і як наслідок планування квартир однакове. То чому так було і куди поділися високі стелі та цікаве розташування вікон? Чи була зручною і людиноцентричною радянська житлова забудова, і чи можна сказати, що ця архітектура боролася з людською індивідуальністю? Юліан Чаплінський говорить, що навряд це хтось свідомо ставив за мету. За його словами, це радше про швидке вирішення житлового питання, типовість рішень для всього Радянського Союзу і індустріалізацію.
Ну, житлова архітектура була максимально утилітарна і до людей ставилася як до стада, тобто які вийшли з робітничих якихось хижин і їм дають раптом хрущовку, ну, тобто в які окремі кімнати, які є, типу, ну, не комуналка. Тобто люди за щастя були готові залізти в будь-яку щілину, немає вільного ринку, немає конкуренції. Тобто зараз девелопери між собою конкурують. Тобто той хтось фасад краще робить, хтось якісь інтер'єри, різні опції, так? Тоді, уявіть собі, безконкурентне середовище. Тобто люди – це партія, земля – це партія, робота – це партія, тобто все, от держава – це все. Тобто, і відповідно, коли нема конкуренції, ніколи не може народитись якість.
Чаплінський зауважує, що ще одна причина типовості радянської забудови – розірваний контакт зі старими містами.
Люди не жили стільки людей в містах. Тобто Львів до війни мав 350 тисяч, потім, коли війна закінчилася, він мав 100 з чимось тисяч. 100 тисяч, більше ніж 100 тисяч євреїв були знищені нацистами, і порядка 100 з чимось тисяч виїхало поляків. І уявіть собі, що приїжджає вже в 60-х роках у Львові приблизно 400 тисяч населення, які приїхали з сіл, вони не приїхали з маєтків аристократів. І, відповідно, у нас не було набутку, що люди знали, як це є жити в панському будинку. І от їх запхали в щілину. Тобто на фоні тих умов, з яких вони вийшли, то хрущовки і брежнівське житло виглядало для людей манною небесною. Тобто це було питання вирішення житлового питання якби на той розсуд, який партія собі уявляла.
Поговоримо про те, що було всередині цих будинків – радянські інтер'єри. Яким був тодішній дизайн, якщо він взагалі був?
Я взагалі не знаю якихось прикладів хороших інтер'єрів радянського часу, власне, в житлових будинках взагалі. Може, десь в Москві чи в Києві є якісь об'єкти для особливих, там, вибраних, там, можливо. Але я навіть в літературі не зустрічав, щоб було от щось таке, що можна було світу показати.
Радянський побут відрізнявся двома принциповими рисами. Це брак приватності і брак індивідуальності. Причому індивідуальності в усьому, починаючи від манери вдягатися і закінчуючи якимись особливостями. Що таке інтер'єр, як такий, що таке дизайн інтер'єру?
Я думаю, що якби ви запитали людину з того часу, вона би навіть не зрозуміла, про що йдеться.
Так, інтер'єри справді були однаковими. Чому так було, можна виділити кілька причин. Перше. Турбуватися про власний побут, намагатися його якось прикрасити або організувати собі певний затишок – це було підозріло. Це віддавало буржуазністю або міщанством, як тоді казали. Радянська людина, як і в їжі, про що ми з вами говорили у минулому випуску, мала бути невибагливою і довольствуватися малим. Друге – це, звісно, дефіцит.
А, власне, з чого робити інтер'єр? Треба от пам'ятати, що в Радянському Союзі дефіцитом було все. Крім якихось допотопного краму, який нікому не був потрібен. От, скажімо, гумові галоші, вони були от ad libitum, а от чогось такого потрібного не було. Я пам'ятаю от з мого раннього дитинства, що наші знайомі моїх рідних старші, вони стояли в черзі кілька діб, щоби купити круглий стіл. І от круглий стіл, розумієте, це звучало як щось недосяжне, як сьогодні би, скажімо, там Rolls-Royce Silver Cloud, щось приблизно таке. Купували не те, що подобається, а те, що ти можеш дістати.
За таких умов, які були можливості для самовираження, облаштування житла або створення краси вдома? Про це майже не йшлося. Та про що говорити, якщо не йшлося навіть про звичайний ремонт?
Шпалери теж діставали. І теж не обирали, а купували те, що викинули або про що домовився. І, відповідно, ні про якийсь там композицію, монтаж, взагалі просто не йшлося. Я купив, там, я не знаю, чеські або НДРівські шпалери, я поклеїв шпалери. Це був життєвий успіх, розумієте? Життєвий успіх.
Але певним речам вдавалося стати справжніми хітами, і тепер це та оздоба, про яку пишуть, шукаючи квартиру, без бабусиного ремонту. Так, йдеться про бурштинову шафу-стінку, килими на стіні і люстри під кришталь. Але чому саме ці речі завоювали таку популярність?
Уже в 70-ті роки ввійшли в моду так звані стінки. Стінка – це стелаж з дверцятами. Оскільки квартири були стандартними, меблі були стандартними, начиння в меблях так само, в принципі, було стандартним, і уявлення, свідомість теж була стандартна. Тому в цьому серванті або в цій стінці там була вітринка, За склом, куди треба було складати або порцеляновий посуд, або кришталь. І ним, в принципі, не користувалися, але це був показник от певного добробуту, все як у всіх. Потім війшли в моду ці жахливі люстри з штучного, фактично з пластику, з типу кришталя. І у деяких моїх знайомих старших досі висить така от типу кришталева люстра. Успіх, розумієте?
Про походження килимів на стіні Юрій Макаров розмірковує, що ця мода могла з'явитися після загарбання росіянами Кавказу. Мовляв, такий собі екзотичний орієнталізм упокореного народу.
В Росії ще до революції був типу, це такі рефлексії з Кавказу, ще з 19 століття, коли Росія фактично там загарбала, завоювала Кавказ, і тоді, можливо, почали от в тому ще дореволюційному житті оформлювати інтер'єр типу як у колоніях. А в СРСР це знову-таки була килим не на підлозі, килим на стіні. Це показник добробуту. А що ж його ногами? Ну, як ви думаєте? Отакий.
Інша думка, що дворяни царської Росії таким чином, тобто килимами, віддавали данину турецькій моді. Але цікаво поговорити не лише про житлові інтер'єри, а й про оздоблення громадських місць. Юліан Чаплінський розповідає, що цікаві підходи траплялися, але вони все одно були переважно низької якості.
Були за брежнівських часів хороші приклади таких просторових рішень в інтер'єрах поліклінік, навіть в інтер'єрах гуртожитків. Наприклад, у Львові є колишня поліклініка ПРИКВО, Прикарпатського військового округу, де були на сходах застосовані вітражі. І оце якби був такий мега-прорив, що сонечко попадає через то кольорове скло, і то інтер'єр стає якийсь такий трошки цікавіший. Але оздоблення стін переважно це або рваний, ну, так би дуже примітивні відходи каменю, або дуже груба штукатурка, об яку можна як об наждачку стерти плече, якщо притулитися. Але загалом, якщо навіть говорити про квіти України, то це інтер'єр всередині, ну, обняти і заплакати, якби та кладка тих мармурових уламків. Просторово він був цікавий, що була скляна ця стінка з фермами, були якісь атріумні приміщення, але щоб в деталі заглядати, то це, ну, не порівняти з оздобленням американських об'єктів 30-х років навіть по якості.
Власне, це не дивно, адже існувала ціла постанова Центрального комітету Комуністичної партії про усунення надмірностей в проєктуванні і будівництві. Вона була прийнята з ініціативи Хрущова в 1955 році. Забудова мала бути мінімалістичною, одноманітною, а головне – економною. Архітектори мали відмовитися від імперського неокласицизму на користь функціональної типової архітектури. Безперечно, через те, що цілі мікрорайони забудовувалися серійними 5- або 9-поверховими будинками, більше людей отримали житло і більше людей змогло виїхати із комуналок. Ця архітектурна реформа також вплинула на формування таких стилів, як бруталізм та неомодернізм. Також одноманітні будівлі стали оздоблювати мозаїками. Але було дещо, про що зовсім забули радянські будівничі. І це інклюзивність. Згадайте, чи є ліфти у п'ятиповерхових хрущовках? А де починається ліфт у типовому панельному домі? Чому перед ним завжди є проліт сходів?
Що стосується інклюзивності, то про це взагалі ніхто не думав і не говорив, хоча, коли я був малий, ще була величезна кількість інвалідів війни. Ми говоримо про час, коли від кінця Другої світової минуло заледве 20 років. Тобто я пам'ятаю цих людей і на милицях, і на якихось саморобних візках. Не було таких оцих от візків нормальних індустрій, їх просто тупо не було, тому робили самі собі. І ніхто про них не думав, звісно.
А яким був громадський простір? Безперечно, парки і сквери для прогулянок існували, але навряд мешканці Радянського Союзу пригадають облаштовані прибудинкові території. Саме через відсутність просторів для дозвілля у спальних районах виникало таке явище, як саморобні століки. Я виросла в одному із київських районів, і між хрущовками у кожному дворі обов'язково було місце, куди мама забороняє ходити. Бо там небезпечно і завжди є завсідники у стані алкогольного сп'яніння.
Столики – це був певний субститут суспільного простору, безумовно. За ними вдень грали в доміно. Я не знаю, щоби сьогодні хтось грав у доміно. Сьогодні це можна хіба що в кіно побачити. А тоді це була от прикмета повсякдення, міського повсякдення цієї околиці міської. І столик. А ввечері, звісно, що вони переходили від доміно до більш таких енергетичних способів дозвілля. Звісно, що бухали, звісно, що лаялися, потім час від часу там починали битися. Крім столиків, були ще лавочки, на яких обов'язково сиділи бабусі. Чомусь дідусів я не пам'ятаю.
Окрім утилітарного значення, архітектура також має значення історичне. Дякуючи збереженим будівлям минулих століть, ми розуміємо, як жили ті, хто був на цій землі до нас, а також загалом, ким ми є, як ставилися в Радянському Союзі до історичної забудови.
Що стосується руйнування історично, дійсно цінної забудови, то так, це звісно, що для Совка не існувало жодних берегів і не було то, що моди, просто життєво небезпечно було бути активістом, да? <laughs> Якщо ти не в комсомолі і не в партії. А якщо ти там, то тобі подзвонять і скажуть: друже, заспокійся, там, партбілет положиш або ще щось. Тобто вертикаль була дуже чітка, і якщо партійні боси вирішили будувати, то воно переважно будувалося.
Тут треба добре розуміти мізки тих людей. Для багатьох із них взагалі поняття історичної спадщини як такої не існувало, якщо це не була історична спадщина, освячена якоюсь партійною догмою. От, скажімо, Київ як колиска трьох братніх народів – це була партійна догма. І все, що було з нею пов'язано уже після Другої світової війни, все ж таки намагалися якось доглядати.
То чи можемо ми сказати, що Радянський Союз прагнув стерти українську ідентичність та історичну пам'ять і в царині архітектури? Занедбані аристократичні садиби козацької шляхти, замки й палаци литовсько-руської доби. Усе це Юліан Чаплінський називає свідомою політикою Радянського Союзу.
Було бажано все так знівелювати, хай воно собі тане просто як сніг. Бо це про що свідчило? Це ж ці залишки свідчили про те, що ми не маємо російської історії. Тобто, якщо подивитися російську пропаганду, в них так: Владимир Великий охрестил Русь, бо ми всі один народ, а потім раз і Богдан Хмельницький. А то, що було між Хмельницьким і Руссю, то, <laughs> типу, там 6 століть, то вони про це не згадують. Ну, там якісь какие-то поляки там приходили, щось тут немножко полячили, і тут от вони ополячили, і отут от з'явилася українська мова. Ну, такий якийсь нонсенс. Та? І, відповідно, вставлені до пам'яток цієї доби, яка, власне, живі експонати, які свідчать про те, що ні-ні-ні, не один народ і не поляки, і все-таки ми мали своє, то мені здається, що це в радянський час було свідомо.
Утім, історичні пам'ятки у містах рятувало те, що тоді ще не було такої потреби щільності у забудові, говорить Чаплінський. Кілька десятиліть тому було ще дуже багато вільної землі. А зараз ситуація інша. Стару садибу можуть хотіти знести для того, щоб використати земельну ділянку. На жаль, знаємо чимало таких ситуацій у Києві.
Проте старовинний цвинтар для Радянського Союзу зазвичай не був приводом для того, аби відмовитись від будівництва. Телецентр «Олівець» на Дорогожичах збудований на місці Лук'янівського єврейського кладовища, яке нині практично втрачене. А у колишньому приміщенні кладовищенської контори діяла база хокеїстів. Львів теж має таку прикру історію.
У Львові був закатаний бульдозером один з найстаровинніших єврейських цвинтарів, і на його місці зробили ринок краківський. Ну, тобто перемололи просто кості, якби, да, і закатали все, і зробили базар. Ну, тобто це просто нонсенс якийсь, так? І я думаю, що це, очевидно, свідомо було зроблено, що взагалі ця тема нацисти, євреї, якось це все, типу, нащо нам про це згадувати, давайте ми це якось зачистку зробимо.
Юрій Макаров також додає, що причиною руйнування багатьох історичних пам'яток була боротьба з релігією.
У що вкладалися тоді люди, починаючи з Івана Степановича Мазепи і інших українських гетьманів і магнатів? Вони вкладалися передусім у церкви. І це нищилося, безумовно. Михайлівський монастир з Золотоверхим собором, а те, що військово-Микільський собор, так званий на площі Слави нинішній, така яскрава пам'ятка мазепинського так званого українського бароко, її зрівняли з землею. Це було безумовно свідомо, тому що я думаю, що це тому, що була якась пам'ять про Мазепу як небезпечний епізод в нашій історії.
Підсумуємо. То якими були наслідки того, що в Радянському Союзі не існувало приватної власності? Очевидно, що це, а також майнові репресії проти українців, часто є причиною того, що ми з вами не маємо власного житла або матеріального спадку.
У нас же ж не було такої операції, яка була в усіх пострадянських країнах, я маю на увазі за межами СРСР, ну і частково і в межах СРСР, тому що реституція, повернення нащадкам майна їхніх предків. Вона, реституція, була у країнах Балтії, а також, звісно, в Польщі, Чехії, Болгарії, Угорщині, Словаччині. У нас її не було з багатьох міркувань. Крім того, ну, тих людей, які до 1917 року мали якусь власність, їх же частково просто фізично винищили, частково вигнали за кордон. Тому так це виглядає.
Є також і психологічні наслідки. Якщо все спільне і не належить нікому, то навіщо мені персонально за цим доглядати?
І ми, власне кажучи, і відрізнялися від, наприклад, соціалістичної Польщі. У соціалістичній Польщі був комунізм, але була приватна власність. І це кардинально різні умови.
А в Україні більшість проблем, пов'язаних з утриманням житлового фонду, породжені тим, що ми 70 років не мали приватної власності. У нас публіка вважає, що моє – це стіни зсередини. Ну і ще мій фасад, коли я на нього повішаю засклення балкону і коли я там антенну повішаю чи кондиціонер. А коли місто приходить і каже, зроби фасад за свої гроші, то вони кажуть, так як, я для чого? Є місто, хай мені робить. До сих пір немає розуміння, прибудинкова територія – це взагалі що? Це моє, це місто, це спільне, сумісне, приватне. Поставлячи машину свою на вулиці, ми ж не будемо місто просити її мити і за нею доглядати. Так? Тобто, але чомусь вважається, що наш будинок, ми маємо право на місто повісити. І це причиною є, власне, совкова традиція.
Ще один наслідок – прагнення компенсувати погані умови життя і максимально вирватися із тісноти. Чи спостерігали ви, як люди, отримавши можливість, починають зводити величезні будинки із площею і поверховістю, яка по факту не потрібна їхній родині? Часто такі будівництва лишаються незакінченими роками, або ж житлові площі важко опалювати і вони лишаються нежитловими.
Люди, які вириваються в якісь кращі умови, вони вже хочуть дуже luxury умови. Тобто на Заході, зверніть увагу, в Європі нема такого захоплення luxury життям. Загалом люди живуть або в орендованому житлі, або навіть своєму, але вони не мають таких вимог. Чому? Тому що в них не було комунізму. У мене є колега-замовник, ми для нього проєктували великий заміський будинок на метрів так 700 з басейном, там, з великою територією, і до того він жив в трикімнатній квартирі на Сихові. І він казав, я от вже хотів звідси виїхати в нормальний, от вже такий з запасом будинок. Так? І це, напевно, є природня реакція.
Це звичайна історія, до якої треба ставитися толерантно, з розумінням. Це англійською це називається poor eating habits. Ну, скажімо, звички голодної людини. Ну, приблизно, якщо так перекладати. Тобто ці люди, в яких я маю на увазі відносно старше покоління, до якого я і сам за фактом відношуся, це люди, які знали, що їм не належить нічого.
І наостанок. Через те, що люди не мали власності і розуміння спадковості, ми подекуди можемо спостерігати варварський підхід до архітектурної спадщини і старої забудови. Це дуже треба виправляти нам із вами.
Нема відчуття, що то мій дідо будував чи прадід, і він дуже любив цей там камін, який він склав, тому я його не буду руйнувати, я будинок буду реставрувати. Натомість продається, купується, людей розселили, якась садиба в Києві стара, там 19 століття чи початок 20-го.
Приїхав бульдозер, зніс, активісти кричать, влада розводить руками. Та? Тобто немає відчуття, що це от наше, та? Що це дійсно спадок. І мені здається, що це є наслідок, власне, того, що не було приватної власності.
Друзі, розкажіть, у яких житлових умовах зростали ви або ваші батьки? Чи впізнали ви якусь із історій і чи спостерігаєте ви вплив цих речей на світогляд? Не забувайте про лайк і коментар для цього відео, підписуйтесь на канал і соцмережі Суспільне Культура і вже зовсім скоро чекайте на нову серію «Прощавай, імперіє». Знищуйте Росію всередині себе і побачимось!